Дуже багато мобілізують з 21 вересня чоловіків на Російській Федерації, і ось повідомляють чергові мобілізовані про те, що їх кидають гарматним м'ясом, неначе собак. 70 мобілізованих мешкають у лісі наразі під Харковом без води, їжі, лопат навіть. Окопи доводиться їм рити руками. Про це вони повідомляють у соціальних мережах. Шкодують, що мобілізувалися, скаржаться. 10 жовтня призовників із Курської області відправили воювати до Харківської області, але командир їх просто кинув самих на призволяще у лісі. І ось одна із, напевно, або жінок, або мам, або, ну, мам, напевно, ні, тому що ми бачимо, як мами ставляться до своїх синів на Російській Федерації. Яка жіночка Анна Ульянцева із Російської Федерації вирішила повідомити про ситуацію з одним, напевно, із своїх знайомих, не знаю, кого, із мобіків, могіків, просто поспілкувалася і дізналася, що там з ним.
Ну, родичів, можливо.
А кадри звідти, які теж оприлюднили у просторах інтернету, можемо теж переглянути, як там могікам, як вони себе почувають на території України.
То, что в лесу могут найти. Вы представляете, что сейчас, 21 век, мы можем в лесу найти, чтобы выкопать окоп себе, чтобы там сохранить себе жизнь. Помогите нам, пожалуйста. Мы будем обращаться к президенту, мы будем обращаться, куда надо, мы будем обращаться. Пожалуйста, помогите нам, верните наших ребят.
А как вы оцениваете ответ Старовойта вот такой?
Никак, никак. Бросил просто-напросто.
Кто к Старовойту писал? Кто именно?
Неправильно.
Ее нет, она обращение пишет сам прокуратура.
Ось бачимо, що навіть коли вони виходять на певні такі протести, змушуючи росіянську владу відповідати за саме погане виконання своїх оцих обов'язків, які вони на себе взяли, вони згадують про президента, про саме Владимира Владимировича Пиню, і говорять, що будемо до президента звертатися. Господі, ну це скоти просто насправді. Вони не можуть зрозуміти, що саме Пиня відправив їхніх родичів, їхніх синів, їхніх чоловіків, могилізувати їх захотів і відправити на свою ось війну в Україну. Йому них байдуже абсолютно. Вони для нього пішка, їхнє життя взагалі нічого не варте для нього. Якщо вони, ці росіянці, не зможуть цього зрозуміти, вони ніколи не зможуть стати вільними. Тобто Росія не стане демократичною, поки буде виходити з принципу, що цар гарний, а бояри плохі, з якого вона виходила там сторіччями просто.
А тепер потрібно щось змінювати і їм в своїй голові в першу чергу. Ми їм можемо допомогти лише методом кнута, так би мовити. Пряничка давати їм не будемо.
Ну, дійсно, ось така ситуація на Російській Федерації. Ось цій недокраїні дуже багато чмобіків мобілізують там для того, щоб відправити гарматним м'ясом. А ось те, що жіночка кричить про те, що буде звертатися до Путлера, йому все одно. Вадим ось висказав свою думку. Тут я підписуюсь під кожним словом. Дійсно, нікому росіяни не потрібні, навіть їхньому керівництву. Ну.